Пішло тридцяте березня в місті Одесі. Пливуть наші зерновози, балкери. Україна квітне, процвітає, моречко нас гойдає. Чекаємо на перемогу. А яке сьогодні чудове небо! В цей час тривога. Тривога, а рибакам, рибалкам все байдуже, бо в них пішов бичок. Пішла жара. Дівчата вже стали підігрівати свій організм напоями. Життя прекрасне, якщо ти живеш в Одесі. Зараз ми знаходимося на Золотому березі міста Odesa. Так чудово. Люди вже вийшли засмагати. Вся Україна квітне. Все в неї добре і прекрасне. Сьогодні градусів двадцять на сонечко. Вся Odesa вийшла на прогулянку. Хтось в шортах, а хтось в капелюхах. Сьогодні вийшла неймовірна кількість балкерів. Зернова угода в дії без терористів. Приблизно більше десяти балкерів стоять на загрузку українським золотом. Почали квікнути кульбаби. Ці цікаві квітки. Люди масово засмагають та пірнають у прохолодну воду, між тим градусів сім. Навіть собачка полюбляє таку прохолоду. Пляжний сезон відкрито, відчинено. Знов була об'явлена тривога, загрози балістики, але всі одесити поховалися до ресторанів. Деякі почали пірнати у прохолодну воду. Хтось дістав краба, вибросив його на берег, а ми будемо його рятувати. Крабику, Лети! Плавай і відпочивай, вже скоро сезон. Собаки думали, що робити з цим сусідом. І не погризти його котикам на корм. Але тут чекав нас інший бродяга. По всій Одесі полюбляють годувати безхатченок. Кубик Рубик після зимки трошки не підфарбувався, але виліз засмагати на морі. Скоро ми всі такі в великих купальниках, які для нас будуть замалими. По всій Одесі дуже багато вод, які пресних, після очистки йдуть до, до моря. Воно прозоре, чисте, але пити їх бажано не потрібно. Десята станція Великого фонтану і далі Аркадія за тим великим домом. Це пляж Чайка. І більш великий готель Мар Маріс. Ось готельний комплекс Хілтон добудовується. Місточок гарний і шикарний вид на море. Десята станція Великого фонтану, пляж Чайка. Виглядає як іскривленна конструкція в виді чайки. Відомий український художник Ваут коментує, як вони роблять. Стоянка восьмої станції Великого фонтану. Пляжна зона готелю Мармаріс. І ось восьма станція Великого фонтану. Люди відпочивають, працюють. Деякі навіть грають на гітарах. І все це біля моря. Чудова, велика, класна погода. Одне з найчистіших пляжів Одещини. Восьма станція Великого фонтану і замок Гаррі Поттера або Людина підрахуй. Так було, так стало. Так трапилось, що люди багато чого наворували.
Ну нарешті, нарешті пішли сраки. Ну як без них? Це ж, це ж така пора. Море і сраки. Класні фігури. О, море, дякуємо тобі. Весна прийшла. Моречко, моречко прекрасне. І навколо моря багатомільйонні вілли трудових можновладців, котрі так важко працювали, так важко. Ходять легенди, що якщо все життя працювати, то можна на це заробити. Але це міфи, ніхто цього не зробив ще. В Одесі заспівали шпаки. Така прекрасна обстановка. І на фоні всього цього ми бачимо ресторан «Колумбус». Дуже відомо в вузьких кругах. Цікава атмосфера цього. Якісь весла. Пів корабля там, пів корабля там. Він майже тоне, але ще на плаву. Хтось його тримає, підтримує великими коштами. Ну і це найбідніша вулиця в Одесі. Тут живуть самі дуже небагаті люди. Ось, ось моя, моя, от це блакитним накрита. І ось ми з вами вийшли на Аркадійські пліти. Відома локація для одеситів. Вони часто тут влаштовують свої піші прогулянки по трасі здоров'я. Ось так вони виглядають поближче. Багато одеситів вийшли на прогулянку. Як тобі таке, Ілон Маск? В Одесі є козирне місто, де завжди можна відмити гроші можновладцям. Вони щороку шість-п'ять разів на рок, на рік роблять оці загороди. Дуже добре виходять по грошам. Вони не закінчуються. І будуть робити ще і ще.
Але люди ще катаються. Перед нами відчиняється вид на найприбутковіший район Одеси. Ой, це не це, оце, оце, оце. Аркадія. Тут всю ніч з вас будуть трясти гроші. Віддай останнє та йди. Їжджай додому. По сходам, по сходам, по сходам йдемо до Аркадії. Найприбутковіше місце в Одесі. Одесити розважаємося як можемо. Ходимо до Аркадії. Відомий корабель Ассоль на вході в Аркадію. Відос на аквапарк Гаваї. Почалась головна алея Аркадії. Тут центральна, клуб Ібіца. Тут зазвичай всякі зірки приїжджають. Ось вона, Аркадія. Тут навіть собаки в блатній одежі від Луї Вітон. Сидиш ти такий вдома. І вона полізла. Всі в Аркадії пішли гуляти на вулицю. Погойдатися, але вона пішла іншим боком. Зараз її вирвать. Чекаємо на веселий прихід. Ладно, жіночка кремезна, все буде добре. Невідомі конструкції в Аркадії. На цьому місці повинен бути автомобіль «Чайка». Його угнали. Та ще питання, що хотів сказати цим автор цих конструкцій? Головний ход, вхід до Аркадії. Гагарін Плаза, круг для таксі, аптеки, все це і головний вхід в Аркадію. Аркадія Сіті. Відомі одеські трамваї. Вони ходять навіть тоді, коли немає електроенергії. По всій Одесі йде тривога за тривогою. Но людям всім байдуже, задовбали люди сусіди.